Вищий антикорупційний суд не відсторонив Олексія Чернишова від посади віцепрем'єра та міністра національної єдності. Сам урядовець назвав рішення Ваксу виваженим і логічним. Вищий антикорупційний суд відхилив клопотання щодо мого відсторонення. Вдячний за виважене і логічне рішення. Також окремо хочу зазначити, що, попри чутки, Міністерство національної єдності України продовжує працювати в штатному режимі. Попереду багато важливої роботи. За прем'єра премєр мі, -прем міністра національної єдності Олексія Чернишова, якого підозрюють в зловживанні службовим становищем та одержані хабаря, внесли заставу в 120 мільйонів гривень. А... За слова, нині тривають судові процеси щодо колишніх офіцерів управління державної охорони, яким закидають буцімто перевезення коштів з Російської Федерації під час передвиборчої кампанії виборів президента в 2019 році на користь Петра Порошенка. Докази слідства ґрунтуються на флешці з матеріалами ФСБ, які передав соратник Медведчука Тарас Козак. І якщо застава віце-прем'єра Чернешова – 120 мільйонів гривень, то, до прикладу, застава офіцера Вадима Чучковського – 350 мільйонів 164 тисячі гривень. Руслана Крамеренка – 360 мільйонів 332 тисячі гривень, а Сергія Волевича – 350 мільйонів гривень. Разом ця сума складає понад 1 мільярд 60 мільйонів гривень.